Прогноз погоди в Україні на понеділок, 8 липня. Мене звати Українчик. В перший день нового робочого тижня невеликі короткочасні дощі завітають у гості до мешканців 12 областей нашої країни. Наразі відомо, що пощастить деяким західним, центральним, південним і східним областям. На півночі збережеться сонячна і безхмарна погода. 8 липня вируватиме середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо в понеділок, 8 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 8 липня. Північ в Чернігівській і Житомирській областях. Денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. В Сумській області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 17 градусів вище нуля. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь. На Запоріжжі, в Криму і в Одеській області вдень від плюс 35 до плюс 37 градусів, вночі плюс 25, плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 33 до 35 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від 36 до 38 градусів жари в світлі години, плюс 24, плюс 22 в темні. На Запоріжжі і Херсонщині варто чекати на невеликий короткочасний дощ. На Одещині, Миколаївщині і в Криму невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Івано-Франківській області вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. У Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу тепла, нічна плюс 19, плюс 17. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Тернопільщині і Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 24, плюс 22. На Луганщині вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 23 до 21 градусу вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів жари, нічна плюс 23, плюс 21. В Маріуполі вдень плюс 31, плюс 33, вночі від плюс 27 до плюс 25 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України місцями невеликі короткочасні дощі. Вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 22, плюс 20. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 20 до 18 градусів тепла. На Дніпропетровщині в денний час від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 22, плюс 20. У Вінницькій області вдень плюс 30, плюс 32, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. На Полтавщині синоптики прогнозують від 34 до 36 градусів жари в світлі години доби, плюс 19, плюс 17 в темні. В Черкаській області вдень плюс 31, плюс 33, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Дніпропетровщині очікується короткочасний грозовий дощ. В усіх інших частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 8 липня вируватиме середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.